Солю, хто ти за професією?
Привіт. Я за першою своєю професією лікарем, потім я вирішила, що мені цього мало, і почала займатися психотерапією, то я є психотерапевтом, тренером з майндфулнесу, таких технік, які допомагають відновитися.
Що робить психотерапевт?
Психотерапевт слухає. Завдання психотерапевта, на мій погляд, це встановити такий контакт із людиною, який би був комфортний і комфортний обом, і дозволити чути в цьому контакті себе вільно, або відчути себе такою, або таким, яким я не можу бути в житті, або яким не дозволяю, коли якісь соціальні норми, правила, або мій життєвий досвід щось робить так, що мені складно бути собою. От моє завдання зробити настільки все безпечно, комфортно і корисно, так, щоб людині було з цього якась користь, щоб можна було щось змінити в житті і отримати якийсь добрий для себе досвід.
Як змінилася твоя робота із початком повномасштабної війни в Україні?
О, змінилась не тільки робота, змінилося і моє життя. Щоб говорити так глобально, я отримала якийсь такий величезний досвід і розуміння, що відбувається з моїми клієнтами. Та я пережила сама якісь стани травматизації, стани дисоціації, і я це все ніби так дуже відчула на собі. Робота змінилася в тому плані, що насправді в нас дуже мало в країні травматерапевтів чи терапевтів, які працювали в таких складних ситуаціях чи з біженцями, чи з військовими людьми. І тут треба було, крім того, що швидко залатувати свої якісь такі внутрішні проблеми, переживання цього стану, ще й швидко вчитися і вчитися допомагати іншим. Тобто змінилося усе. У мене було таке враження, що все догори ногами. Спочатку дуже важливо було війти в цей стан, що зі мною, що відбувається, і навчитись давати раду собі, своїй сім'ї, родичам, і тоді вже бути в готовності допомагати іншим. Це якась така дуже важлива для мене була подія, щоб щось робити.
Власне, це питання зазвучало для того, що в Україні, на жаль, немає такої практики, немає такого звичаю, щоб люди, перш за все, допомагали своєму ментальному здоров'ю. Ти маєш досвід також роботи в Польщі.
Угу.
Як ти можеш порівняти ситуацію, яка є в Україні і в Польщі, зі ставленням до психотерапевтів, з цією практикою, допомагати собі за допомогою іншої людини?
Так. Я відчула дуже велику різницю в глобальному розумінні такої потреби допомоги, власне, ментальної і психологічної. В Україні, на жаль, ми трошки через певні, я так розумію, обставини історичні, ми трошки відстаємо в цьому плані в звертанні по допомогу до психологів, психотерапевтів та люди, які вміють послухати і допомогти справитися з якимись емоціями чи переживаннями. У Польщі У мене були такі випадки, коли з яких я дуже дивувалася, коли я радила, бо я знала, що я працюю і тут, і там, і я радила клієнтам тривалу терапію, то мене це дуже дивувало, коли мені одна клієнтка сказала, це дуже важко, бо мені потрібно очікувати на зустріч до психотерапевта дев'ять місяців. Це настільки є завантажена ця галузь, і настільки поляки вже самі розуміють, наскільки це важливо проконсультуватися і щось зробити з цим, щоб моє тіло потім якось не реагувало, щоб я була в більш якійсь там адекватній формі, чи щоб я знала, що робити в такій, в такій стресовій ситуації. На жаль, в Україні ми маємо трошки з цим проблему. Я думаю, що рухаємося швидкими кроками до цього. Дуже багато вже таких психологічних груп відкрито допомоги. Я закликаю усіх звертатися за такою допомогою. Це дуже важливо, бо якщо уявити, що наш мозок – це є комп'ютер, який дає певні установки на наше тіло, а тіло потім реагує, то чому завчасно не подбати про цей комп'ютер і щось зробити з цим, щоб тіло наше не хворіло, не волочилося, і ми давали собі раду в кожній складній ситуації. Бо якщо говорити навіть про якусь звичайну психосоматику без травми, яка відбулася зараз травматизацією людей в Україні, то це дуже великий відсоток, коли люди хворіють і не розуміють, чому, якимись певними захворюваннями. А дуже часто ми можемо відслідкувати такий бекграунд, який відбувся, коли щось нас стресувало занадто сильно або травмувало.
Власне, що цей зв'язок мозку і тіла, він же ж є двостороннім. Наприклад, коли людина має проблеми зі сном, то не варто одразу пити снодійні, можна приділити увагу власному тілу, аби його розслабити, і можна було тоді, скажімо, там легше заснути.
Мгм.
Чи є якісь в тебе методи, які ти даєш, скажімо, своїм клієнтам для такої двосторонньої співпраці, аби полегшити роботу із цим клієнтом?
Мгм. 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 Так, треба розуміти, що як ми можемо працювати з головою, яка впливає на тіло, так і навпаки ми можемо з тіла працювати і на голову. Та, тому є дуже багато різних напрямків і методів, які працюють з тілом. Це може бути і танцювально-рухова терапія, і якісь тілесні практики, і мистецькі різні штуки, цілий напрямок арт-терапії, який допомагає вивільнити якісь теж такі емоції. Я дуже люблю робити якісь такі нестандартні пропозиції для клієнтів, щоб віднайти себе. Це можуть бути ем, такі різні техніки або якісь вправи. Наприклад, я давала таке завдання для людей, коли проводила такі навчання з стресознижуючої програми із mindfulness. Ми не тільки вчимося там відновити контакт голови з тілом, але щось зробити через тіло. Наприклад, я пропонувала одній молодій мамі робити щось нестандартне зранку з дитиною, щоб їм було цікаво разом. І це була пропозиція пройтися задом наперед, коли я встаю до кухні. Пані запропонувала і сказала, о, це так цікаво, і ми з дитиною йшли до садочку задом наперед, по сходах скакали.
І вона каже, це було найнеймовірніший мій ранок. Я запитуюся, чому? А вона каже, тому що всі навколо батьки, які йшли з дітьми, вирішили, що їм теж треба заходити по сходах задом наперед з дітьми. Ви уявляєте, цілий садочок скакав задом наперед по сходках. Це було так цікаво, ми всі були як діти, і від цього наш день вже змінився. Якісь такі нестандартні речі, вони формують у нас такі нові нейронні зв'язки, і ми можемо, що це дає нам? Це дає такий розвиток нейропластичності, що дає нам можливість діяти по-новому у складних ситуаціях. Оце є дуже важливо. Нам треба вчитися бути дуже гнучкими, дуже швидко адаптовуватися. І, власне, якісь такі деколи смішні завдання, вони можуть змінювати наше життя. Або повертати нас в контакт з тілом, або повертати нас в контакт із дитиною. Бо найскладніше, що буває теж, це пригадати, як я в дитинстві вчинила колись, коли мені було страшно, чи коли мені було якось неприємно, або я злилася. Я рекомендую спостерігати за дітьми, як вони відрефлексовують свої емоції, але робити це в безпечній формі. Це те, що ти зауважила, цей пост про батут, коли я запитувалась, коли ви скакали на батуті, чи вам це подобається, це теж про такий спосіб довіри, це про спосіб відчути себе вільною, навіть якщо я є в надто складній ситуації, що я можу зробити для себе, що я можу зробити такого, що принесе мені радість. Як би це страшно не було, як би це сумно не було, як би це небезпечно не було, але якісь дрібні кроки завжди я можу щось зробити. Та, і це інша така тема відчуття радості, як ми її собі дозволяємо і даємо.
Власне, про радість в такий складний час, як її собі дозволяти?
Угу.
Коли в країні війна, іноді з'являється в голові відчуття провини. Особливо дуже часто це з'являється в людей, в основному в жінок, які поїхали навіть з безпечних міст, вивезли дітей з метою безпеки. І знаю, що багатьох з'їдає часто в критичних моментах відчуття провини, що вони десь в безпечному місці, а хтось інший там, де небезпечно. Як із цим боротись, як цього уникати?
Відчуття провини – це одне з найскладніших питань, які переживає багато людей зараз. Що робити з провиною? Це застановитися, задуматися, визначити критерії свої. Що я могла зробити в цій ситуації? Розбити собі так критично по поличках. Що я могла зробити? Що би було, якби я лишилася? В якому би стані я була і мої діти? Що я зробила тепер? Для чого я це зробила? Я зробила це для безпеки своєї дитини. Що для мене є важливіше? Важливіше безпека дитини чи важливіше жити в місті, де є небезпечно, де бомбують щодня? Якщо я мама, то я приймаю це рішення для себе. От коли є складна ситуація і я не можу визначити, нам важливо визначити. І коли я визначилась і прийняла рішення, що я дію отак і так, я є доросла людина, це є моє рішення.
Тоді я відсуваю ніби це почуття провини. Це є моє рішення, що би не було, воно в даній ситуації для мене було правильним. Якщо питання виживання, то чому я маю зависати в цих процесах і приносити якусь небезпеку в цій ситуації? Найгірше – це коли ми звинувачуємо себе за ці вчинки. Якщо як доросла людина приймаю рішення, що я прийняла таке рішення і воно і для мене правильне, то все. Ми собі даємо дозвіл помилятись, ми собі даємо дозвіл жити так, як мені важливо. І мені здається, що зараз життя таке ніби на сто процентів. Ми на сто процентів максимум живемо, максимум відчуваємо, максимум переживаємо. Головне не загубитися в цих всіх відчуттях. Головне розуміти їх, що зі мною зараз. І коли я розумію, запитую себе в якийсь певний момент, що зі мною зараз, а потім, що я можу з цим зробити, або що я можу для себе зробити, тоді я знаю, як діяти. І тут про те, що я приймаю рішення і я дію. І я собі даю спокій з тими емоціями. Ну, з емоціями насправді не зовсім просто, ми з ними працюємо довго, там треба розібратися, в кожної людини свої підстави, проблеми і свій життєвий шлях. Тому тут важливо говорити багато і довго, але про відчуття радості – це про те, щоб бути живими. Навіть в армії я проходила різні такі тренінги, і, зокрема, ізраїльські, і вони говорять, що основне їхнє правило – це правило вісім вісім вісім. Це правило вісім годин я працюю, вісім годин та, я займаюся активними бойовими діями, вісім годин я сплю, і цей сон є дуже важливий, вісім годин я маю час на якісь свої інші потреби. І для чого це є? Для того, щоб функціонувати здорово, правильно і адекватно. Тому що навіть в неадекватній ситуації військовий, він має діяти правильно і логічно, він має бути зібраним і психологічно адаптивним. Тому що людина виснажена, згоріла. Я чула різні ситуації, наскільки там люди перегорають і як важко нашим військовим є, та, як психіка включається і реагує. Можуть бути різні такі складні процеси. Це може доходити на, на виснаження навіть якихось галюцинаторних та, речей. Тому, зокрема, в Штатах і в Ізраїлі дуже часто є психологи. При кожній бригаді є психолог, який там же ж на місці на війні надає таке психологічне розвантаження. Він швидко опрацьовує, тому що щоб людина потім, яка повернулася з війни, не було цієї довготривалої травми П Т С Р та розладу вже. Тому швидко фіксять те, що можна, навіть під час військових дій. Тоді та людина повертається і дає собі раду. Так само про нас, про цивільних, коли ми лишаємося в цій ситуації, ми маємо вміти подбати про себе просто для того, щоб бути здоровими і жити. І якщо ми будемо здоровими, ми будемо добре відчувати себе комфортно, ми можемо допомогти іншим. Бо якщо ми станемо виснаженими, кому ми допоможемо? І насправді, чи можливо, ми більше нашкодимо. Тому це здорове, адекватне правило, яке я рекомендую застосовувати зараз всім. І тут важливо подбати про себе. Ми в марафоні, ми надовго.
Ми, на жаль, надовго, і нам треба навчитися дбати про себе і відчувати цю повноту життя, тому що, крім цього, в нас ще є сім'я, ще є родичі, ще є робота, ще є самореалізація. І коли ми будемо збалансовані більш-менш, як ми можемо в цій ситуації, ми можемо більше допомогти в цій страшній ситуації іншим людям і собі.
Коли ми говоримо про умови війни, дуже часто мені зустрічаються випадки, коли мами розповідають про своїх дітей-підлітків, що діти, особливо підлітки, в зв'язку з тим, що їм довелося покинути власні домівки, переміститися в нові умови, в нове середовище за кордоном.
Угу.
Діти дуже замикаються в собі, діти сидять перед комп'ютером, діти не хочуть інтегруватися з однолітками. Як таким мамам з тими дітьми давати раду?
Я скажу, що я є однією з таких мам, у мене донька підліток, я дуже добре розумію, що переживають як мама, і дуже важливо розуміти, що переживають діти. Ці різні прояви підлітків, вони зазвичай є привертанням уваги про щось. Наприклад, якщо підліток реагує дуже яскраво і дуже буйно, це завжди заклик про допомогу. Це навпаки або про порушення моїх меж. Підліткам важливо сепаруватися, їм важливо відокремитися, щоб навчитися будувати своє життя, свій власний простір їм важливо отримати. Тому з такими речима ми дуже чуттєво і обережно підходимо до таких проблем. Коли дитина є замкнена, це свідчить про щось, що вона щось переживає, проживає. Можливо, вона відходить в інший контакт, вона хоче десь опинитися в іншому навіть світі, віртуальному, щоб не проживати щось тут. Бо там може бути занадто боляче, занадто нестерпно, занадто вразливо. Плюс інший соціум, інші умови. Діти часто приїжджають в такому розібраному стані. Мало того, що їх штормить від тих змін, що відбуваються з ними в періоді пубертату, від гормональних змін. Тут ще навалилося питання життя, це дуже важливе питання виживання, як я маю жити. І вони не знають, що з цим всім робити, і вони не знають, як з цим всім справитися. Тому дуже важливо дорослим спочатку навчитися подбати про себе. Коли я вмію стабілізувати свої емоції, коли я можу бути спокійною, коли я можу бути врівноваженою і деколи щасливою, діти це будуть бачити, і вони це будуть зчитувати з мене, і вони автоматично це будуть перебирати. Коли я в емоціях не стримую себе, або замикаюся в собі, або не йду в контакт, автоматично це відбувається із дітьми. Тобто свій внутрішній стан збалансований нам треба навчитися приводити в такий більш-менш порядок. І тоді наші діти автоматично це будуть вміти. Не лізти із своїми порадами, із своїми лайфхаками, з якимось таким викладацьким наставництвом до дітей в підлітковому віці не варто. Можна запитати, а як ти, що ти відчуваєш, що ти зараз проживаєш, чого би ти хотів, як тобі є. Опуститися до рівня підлітка, дуже я рекомендую опуститися до цього рівня і пригадати, як мені там в тринадцять було, як мені було в шістнадцять.
яка я була, чого я хотіла, чого мені треба, що мені заважало, що мене дратувало. Пригадати свій цей стан так по-щирому, прожити його і тоді зрозуміти. І, можливо, на цьому рівні вже, коли я тебе відчуваю, я тебе розумію, я з тобою, я поруч, я є. Що би там не було, я є. Навіть якщо ти закрився, я є з тобою. Та? Оце така е, любов. Те, що любов є однією з базових потреб для того, щоб вижити. І от коли я кажу, я є, я поважаю твій простір, я поруч, але не боротися з підлітками. Ну, боротьба – це завжди про виснаження, боротьба – це про втрату енергії.
Солю, скажи, будь ласка, чи бути психотерапевтом – це складно? Це складна професія?
Напевно, що непроста, але я для себе розставила все так, що це моє хобі, це моя любов, це те, що я люблю робити, те, що я вмію. І я в ній ніби так розчиняюся. Але з другого боку, вміти подбати про себе дуже важливо. Те, що я робила, це на початках я розуміла, для того, щоб бути в добрій формі, я маю бути сама в ресурсі. І тільки тоді я можу працювати з людьми. Якщо я є сама в такому розібраному стані, я не працюю тоді. Я спочатку подбаю про відновлення свого стану і тоді вже починаю роботу. Звичайно, що складно, бо в стані війни взагалі важко про щось говорити. Якісь таке роботу звичну, вона незвична, вона несподівана, реакції незвичні, і ми працюємо дуже в нестандартних умовах і деколи навіть нестандартно, не так, як колись і не так, як завжди.
А чи є в тебе якісь професійні мрії?
О, їх багато. Дуже багато цікавих нових відкриттів у психології, дуже багато цікавих напрямків. Мої мрії – це про якийсь такий центр та психотерапії і, власне, центр контакту із собою, де люди будуть, власне, вміти знаходити цю гармонію свою і в житті, і в світі навколо. Це і про голову, і про тіло, і про простір, і про природу, бо я дуже люблю природу. І, власне, в мене колись була така мрія зробити такий хутір е- мрії, де можна відновитися тілом і душею і пропрацювати якісь ці свої такі грані, деколи якісь такі навіть невідомі.
А якби твоя донька спитала тебе: мамо, чи ти мені порадиш займатися тим, що ти робиш? Я б теж хотіла бути психологом, психотерапевтом. Що би ти їй відповіла?
Я би сказала, що це вона вирішує. Це її шлях, її пошук. І я їй пропоную і зараз шукати те, що їй подобається. І робота зазвичай має бути роботою, яка приносить тобі задоволення. Я багато говорю про задоволення і про радість, як би це не було, нам це важливо.
Що ж, нехай радість буде в нашому житті на щодень. Дякую тобі за розмову.
І я дуже дякую. Ловіть моменти. Життя з нами, і воно зараз дуже активне.